Добрий день, моя люба малеча! Ми з вами вперше зустрічаємося цього року. Сподіваюся, ваші новорічні свята пройшли дуже добре. А ми з вами продовжуємо займатися і говорити про різдвяні свята і про те, як їх святкували наші предки і як святкують зараз. Ви любите грати в рольові ігри, наприклад, наряжатися якимись героями, ведмедиками, зайчиками. Я знаю, що в садочку ви дуже любили такі ігри. Думаю, вдома також ви іноді граєтеся в якихось персонажів. Так от, наші предки також любили гратися в різних персонажів. Сьогодні ми дізнаємося більше про різдвяний обряд водіння кози. Ми дізнаємося, що це таке та для чого наші предки це робили. І чи роблять це зараз. Раніше, коли в календарях іще не було розбіжності, після коляди напередодні Нового року святкували щедрий вечір. Щедрівники ходили по хатах, бажали господарю щедрого урожаю, добробуту в родині та посипали зерном хату, яка їх привітала. Це називалося посіванням. Окрім різдвяної зірки, мішків для збору солодощів, наші щедрівники водили із собою козу. Так-так, козу, але не справжню, а перевдягнуту. Можливо, вас це здивує, але наші предки святкували Новий рік навесні. Вважалося, що Новий рік починається, коли природа оживає від сну, адже саме навесні починають рости нові рослини, прилітають птахи, вилізають комашки. Все живе, яке було сковане зимовим холодом, оживає. Тому в наших краях і вважалося, що Новий рік святкується саме навесні. першого січня його стали святкувати тільки чотириста років тому. Тому коза, яка помирала та оживала в цьому дійстві, символізувала кінець старого і початок нового року. Пропоную подивитися фрагмент цього обряду, як його проводять зараз.
Що то там так тупає?
Та це наша коза, пустіть її в хату погрітися, бо в неї вже і роги, і копита померзли.
Вона нам всю підлогу попсує, всі вазони погризе, не можемо її пускати.
Та вона ж у нас така гарна, така розумна, така весела.
Де коза ходить, там жито родить, де коза туп-туп, там жито сім куп.
Де коза рогом, там жито стогом, де коза хвостом, там жито кустом.
Ну то заводьте.
Ой, слухай, козю, де труби гудуть, там млинці печуть, то і нам дадуть.
Го-го-го, коза, го-го, сірая, як розходиться, Веселиться по всьому дому, по веселому.
А продайте мені козу.
Ну то купляйте, якщо гроші є.
А вона молода?
Ну майже молода, дає відро молока в день.
Ого!
Ага, ага, відро. А ну дайте ми її подивимось.
Е, перш ніж її чіпати, покажіть гроші.
Гроші? А вам в гривнях чи в доларах? Чи євро? Десь були, певно, в маршрутці витягнули.
А в тому сільці, де взяли стрільці, стрелили козюшку у правеє вушко. Ба!
Ой, наша ж коза впала та й хвіст задрала.
Ой, майже молоду козу вбили. Ой, козонько моя мила, що ж ти наробила? Я ж тебе купував, гроші позичав. Ой-ой-ой-ой-ой.
Майже нашу, майже молоду козу вбили.
Ой-ой-ой.
От дурень, що тепер робити? Хіба що з неї шкуру обдерти?
А може їй води принести?
Не треба води. Я лікар. Хто тут хворий? Хто помирає?
Козак!
Козак? Оцей козак чи що?
Та ні, кізонька моя захворіла.
Я вчився у лікарів старої науки. Всі хвороби лікую, хворих виліковую, здорових заліковую. А тут діло серйозне, серйозне. А що дасте? А?
То вже за платою діло не стане, як наша кізонька на ноги стане.
Я долар беру за те, що огляну.
Ого!
А два за те, що в рот загляну.
Це так доктор.
Оце уважив, га?
Дорого, лікарю.
Ех, дорого. Ну, хочете, як хочете, діло ваше.
Лікарю, не йдіть, не йдіть, я все дам, все дам, що скажете, в мене усі гроші є.
А не фальшиві, га?
Нормально, нормально, нормально.
Ну, це вже зовсім інша справа. Ех, ладно. Так, роги тверді. Зуби цілі. Шерсть кудлата. Тільки морда якась дурнувата.
Но-но-но, прошу пана не ображати. Ме. Ой-ой-ой.
О, а ця хвороба мені не знайома. Ну що ж, будемо пробувати укол давати, будемо козу на копита ставити. Да, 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 да. Ось так ось. Так. Отак!
От коза ввела б нас в оману.
На дворі зима, проганять її не стану.
Так, мороз лютує, а народ увесь щедрує.
На минулому занятті ми вивчили з вами дуже гарну колядку. Пропоную вам зараз її повторити.
На Різдво Христове від хати до хати, із вертепом діти йдуть колядувати. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Попереду зірка шлях нам осяває, пастушки у полі на сопілках грають. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Колядуймо дзвінко, щоб світ веселився, радій Україно, Христос народився. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо. Дзінь-дзілінь, дзень-зелень, весело співаймо, дзінь-дзілінь, дзень-зелень, Бога прославляймо.
Ну що ж, любі, ми сьогодні знову плідно попрацювали. Я з вами прощаюся до наступного разу. До побачення!